Вийшла в садок і думаю, що б його таке показати, щоб порадувало мене і вас, хто дивиться моє відео. На сьогодні такий вітер сильний. Дуже-дуже. Азалію свою викопала, посадила в горщик, не знаю, виживе чи ні. У мене цього року черговий бдзик. Ось я свої рослини, котрі я нещодавно отримала, я показувала розпаковки, почала саджати в горщик. Думаю, так їм буде краще і вологу вбирати, і волога вся буде залишатися, але у них буде залишатися в горщику, але там є дренажні отвори. Тож вони не мають постраждати. Ось скімія, боже, як вона пахне, як вона пахне. У мене, до речі, і абрикос ще розцвів, також такий запах стоїть у садочку. А уявляєте, коли розцвітуть усі дерева, грушки скоро почнуть також. І ось цей енкіантус я також посадила в горщик. Тож подивлюся, ну я ж кажу, чергова моя задумка, не знаю, буде добре чи ні. Доброго раночку всім.